На душі хочемо миру. Хочемо миру, хочемо перемоги, щоб ті русські відійшли від нас. І просимо те Бога, і щоб Ігор наш вже остався вдома своєю сім'єю, здоров'я бажаємо йому, ну і його родині, сім'ї, і всьому селі, і всім нашим українським людям. Перемоги!
Дякую, що ти зберіг себе для нас, що ти вижив. Дякую, що ти повернувся додому. З поверненням додому.
Добро.
Вашим новинам хорошим. Щоб ти щасливий, і далі жив. Хай тебе Бог за терпіння ти сім'ї
Церква не забувалася, молилася і домовилися, і, і те небесне вислухав нашу молитву, і тобі подарував життя. Що ти здоровий, щасливий, радісний. І хочу, де дочка? Ось вона стоїть перед нами. Вона казала, я не вийду заміж до того часу, поки не повернеться тато з війни. Такі слова були. Я хочу, щоб тато поблагословив мене. І вона дочекалася. І хочу ваше благословіння, коли буде одружуватися. Вам щастя, здоров'ячко, все найкраще.
Шановний Ігоре Миколайовичу, ми щиро раді вітати вас на рідній землі. Ваша історія – це символ стійкості та нагадування, що Україна вистоїть, бо має таких захисників.
З поверненням додому. Хай Господь повертає сили та здоров'я. Низький уклін за мужність і патріотизм.
Дякуємо за вірність українського народу, за мужність, незламність, за те, що вистояли і повернулися додому.
Дякую, дякую.
Вітаємо!
Зустріли нашого героя, нашого і, християнина, нашого парафіянина, ту людину, яка і багато років тому назад прийняла таїнство хрещення. І сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з великою радістю зустріли його, тому що на протязі більше двох років Свята Церква молилася за його здоров'я. Ви сюди.
Вітаємо вас, дякую за повернення. Ви наш талісман після першої акції відразу нашої. Після першої акції відразу вас повернули. Дякую.
Дякую, ви надали нам надію.
Дякуємо за незламність, Ігор.
Синочку, я тобі став на коліна, коть. А знаю, і Ароні, знаю. Знаю, синочку. Ти... Вася пішов знову, коть. Тік. Тік, ньонько. Дякую, що ти живий, ляль.
Не плачте. Все добре, він вдома.
Дякую, дякую, дорогенька, давайте обніму. Дякую.